У Горішніх Плавнях презентували сучасну систему контролю за дотриманням прав людини в поліцейській діяльності, що відповідає європейським стандартам. Поліцейський відділ у Горішніх Плавнях став другим на Полтавщині, де запрацювала система Custody Records. Система передбачає електронну фіксацію дій, що відбуваються із затриманими особами. Основна мета – захистити затриманих від неправомірних дій поліцейських, а також убезпечити самих правоохоронців від безпідставних звинувачень. Така система потребує інфраструктурних змін в підрозділі поліції для створення безпечного середовища. Для цього у відділенні поліції номер 2 у Горішніх Плавнях створено нові приміщення для безпечного спілкування з громадянами. Фронт-офіс для реєстрації затриманого, кімната для конфіденційного побачення із захисником, проведення слідчих дій для очікування та проведення інтерв'ю із затриманими. Це, у свою чергу, потребує чималого фінансування.
Ви побачили, що це є певні витрати, це є фінансування, як ну, фактично воно спільне, як територіальної громади, так і Національної поліції України.
Присутні на презентації представники органів виконавчої та судової влади, місцевої адміністрації, правники та засоби масової інформації мали можливість на власні очі побачити контрольований алгоритм дій правоохоронців з умовним порушником в рамках системи Custody Records, яка від сьогодні розпочала свою роботу у Горішніх Плавнях.
За вчинення хуліганських дій була затримана дана особа. Так як вона намагалася покинути місце події, втекти, згідно статті 45 Закону України про національну поліцію, до нього були застосовані спеціальні засоби, а саме кайданки. Про його затримання було повідомлення його родичів, а також Центр безоплатної правової допомоги.
З планшетного пристрою в системі Custody Records затриманому було зачитано його права та обліковано його дані. Таким чином, сформовано первинну картку затримання. Дана інформація надійшла інспектору черговому, який вже знає, що здійснено затримання та відбувається конвоювання затриманої особи до підрозділу поліції. З моменту затримання та до цього часу було застосовано бодікамери поліцейських.
Прибуття затриманого реєструємо в системі Custody Records. Після цього затриманого супроводжують до кімнати конфіденційного побачення із захисником. Прошу, проходьте.
Зараз із затриманою особою буде проведено конфіденційне спілкування. Для цього у підрозділі поліції облаштована спеціальна кімната, в якій ведеться безперервна відеофіксація, яка не має звукозапису, оскільки така розмова є конфіденційною.
Спілкування закінчилося. Ми затриману особу можемо вже переміщати до кімнати слідчих дій, де вже очікує слідчий і може вчиняти вже відповідні процесуальні дії. Просимо, просимо, колега.
Я інспектор з дотримання прав людини. Зараз я буду проводити опитування поліцейського та затриманого щодо з'ясування всіх обставин затримання. Наше інтерв'ю фіксується за допомогою веб-камери. Чи згодні ви дати відповідь на декілька запитань? Так, згодна. Скажіть, будь ласка, де і при яких обставинах було затримано громадянина?
Сьогодні о 10:45 за адресою Миру 16.
Чи застосовувалась відеофіксація під час затримання?
Так, застосовувалося.
Чи повідомлені затриманому його права?
Повідомлено.
Добре, дякую. Можна заводити затриманого.
У інспектора ще є перелік питань. Взагалі процедура інтерв'ю займає десь до 2 хвилин. В нього видається відповідні запитання, які інспектор має задавати. І спочатку для поліцейського, а потім затриманої особи. Будь ласка.
Ви маєте дати відповідь на декілька запитань. Чи погоджуєтесь ви?
Так, погоджуюсь.
Добре. Скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові. Чи маєте ви при собі документи, які посвідчують особу?
Документів немає.
Добре, дякую. Скажіть, чи відомі вам підстави вашого затримання та доставлення до відділу поліції?
Так, працівники поліції повідомили мені.
Чи маєте ви тілесні ушкодження?
Маю синець на лівому оці, отримав в результаті бійки з невідомими до приїзду працівників поліції.
Чи бажаєте ви повідомити родичів про ваше місце знаходження, чи вони вже повідомлені поліцейськими?
Родичі повідомлені поліцейськими.
Після проведення інтерв'ю затриманий проводиться до кімнати проведення слідчих дій, де з ним буде працювати слідчий.
Всі дії із затриманою особою будуть відбуватися на території підрозділу поліції лише в цих приміщеннях, які ми зараз з вами обходимо, їх залишилося декілька, але всі там заводиться постійно відеоспостереження, і ми можемо говорити про те, що затримана особа фіксується всі її дії, так само фіксуються дії і поліцейського.
Зараз ми знаходимося в кімнаті для проведення слідчих дій, де з моменту створення проєкту Custody Records впровадження всі необхідні заходи для безпечної роботи із затриманими особами. Як ми можемо побачити, вказаний кабінет обладнаний необхідною технікою для роботи слідчого, встановлені камери відеоспостереження без звукового запису, а також вказаний кабінет обладнаний спеціальним склом для проведення слідчої дії, а саме впізнання із потерпілими та свідками. На даний час із затриманим будуть проводитись всі необхідні слідчі дії. Йому додатково роз'ясняться його права та обов'язки, підстави затримання та буде складено відповідний протокол, з яким він ознайомиться. Всі слідчі дії за участю затриманого проводяться за участю обов'язковою участю захисника, який представляє його інтереси. Після цього затриманого буде поміщено до кімнати тимчасового тримання, де він пробуде протягом 24 годин, щоб ми могли зібрати всі необхідні докази для повідомлення особі про підозру. На даний час затримана особа буде переведена до кімнати для затриманих.
У разі прийняття рішення щодо затримання особи, вона буде знаходитись в даному приміщенні, яке відповідає європейським стандартам, до 24 годин. Все, що відбуватиметься з даною особою, фіксуватиметься на відеокамеру. Як ви бачите, працівники чергової частини завдяки сучасним відеокамерам, встановлених в нашому підрозділі, здійснюють безперервний нагляд за всіми діями, що відбуваються із затриманою особою, та можуть вчасно відреагувати на будь-яке правопорушення.
В даній кімнаті так, наявна спеціальна кнопка для виклику чергового у разі необхідності.
Ну, в разі необхідності спілкування або якоїсь потреби затриманої особи, так?
Зараз ви її чуєте. Так. Все вірно.
За словами начальника головного управління поліції Полтавщини Євгена Рогачова, як показала практика, якщо ми прагнемо позитивних змін для українського суспільства, то повинні продовжувати розпочаті реформи навіть в умовах воєнного стану. Система Custody Records – це саме той інструмент, який дозволить правоохоронцям забезпечити права не тільки затриманих та доставлених до підрозділів поліції, але й поліцейських, які виконують службові обов'язки.